Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. У праздник святителя Николая перед православным взором постає постать великого і славного святителя Николая, якый войшов в історію православної церкви, особливый пастир, пастир добрый, пастир благый, пастир, з якого церков нині предлагає нам брати приклад. Правило віры і образ кротості. Так співає церков святителю Николаю. Бог подарував і нам, щоб і наш народ 1000 років назад під Карпатами од Кирила і Мефодія учув про святых православної церкви, про святых, які суть друзі Божі, котрі у Бога заслужили велику славу і радость, і честь. І Господь благословив і ще через псалмопевця Давида прославляти Бога во святых Його. Так мы співаєме в стишках: «Прославляйте Бога во святых Його». Прославляя святителя Николая, мы прославляєме Бога. Господь подарував нам, віруючим православным християнам, взирая на історію, што у всі времена важну роль у церкві іграв пастир. Пастир, коли охраняє своє стадо, він так уважно дивиться за кажду овечку, щоб всі попили водичкы, щоб всі попасли. Ночу заводить їх, щоб не попали у зубы вовка, усіх в кошару, закриває на ніч, слідкує, щоб вони не прохладилися у період холодный. Пастир добрый душу свою полагає за овці, каже Господь, бо він хоче і серцем, і душов служити всьому своєму духовному стаду. Річ іде, конечно, і про простого пастиря, і про пастиря духовного, якый у православній церкві грає ключову важну роль. У старі часы, так коли говорили, што кадры рішають всьо, це фактично перемовка біблейського. Пастир добрый веде свою паству благым, добрым путьом, і та паства силою молитвы і подвигом пастиря достає ся до пажиті духовної і туй на землі, через сповідь і причастя, приймаючи тіло і кров Христову, маючи опыт богообщенія, Такі пастирі і пасомі готують людей вернутися у Царство Божоє, у то самоє царство, з якого колись выставили за гріхы Адама і Єву, наших предків. Бог дарує нам на святого Миколая увидіти, наскільки важно нам видіти сьогодні роль пастиря. Если у старі часы, безбожні часы, совєтські часы, вся наука, всі чиновникы, вся державна машина робила на то, щоб людям вклинити в голову: Бога не є. Наука доказала, што Бога не є. А хто не согласный з наукою, хто є то? Ето ворог наукы. Або, може, й хворый. Треба го провірити у психічній лікарні. Та ще вдумайтеся, не вірує такый чоловік у світлоє майбутнє. Еті часы православна церков пережила, коли безбожникы, чиновникы не тисячами, а мільйонами людей православных нищили. Сибір быв наповненый костями православных християн, мучеників за віру Христову. Но церков выиграла ету войну і восстановилася. Святі мученикы осталися мучениками за віру Христову і наслідниками царства, а всі чиновникы і всі ті гонителі церкви не в першому віці, не в третьому, не в п'ятому, в 20-му віці. Правда, хтось скаже: «Господи, Господи, та не вспоминайте вы перші віка, то были дикі люди, Римська імперія». Мы вспоминаєм. І в Римській імперії было римськоє право. І апостола Павла не мож было побити без суда або тягати його в суды без рішення суда. Ето было в перші віка. Но коли дійшло діло до православных християн, то Римська імперія била всіх подряд і палила без всякого суда. Но церков выжила, церков перемогла. І в совєтське время церков выжила і перемогла, і встала на ноги. Ну, вы скажете, то было 20-й вік, а то было времена безбожників, большевиків, недоброзичливців. Мы сьогодні вже прийняли закон про декомунізацію, всьо забыти староє, щоб ся разве може чиновник вмішувати ся в релігію, та се позорно, ганьба, 20-й вік пішов собі. А мы попали в 21-й вік.
І кажеме нині: отче Миколає, што ся стало із безбожниками, котрі у 21 віці роблять то самоє, што было у першому віці, в другому, третьому, в 20-му, перейшли із своєю дикостю антиправославною в 21 вік. Правда, маючи опыт боротьбы з церквою, вони вже тепер не кажуть, што Бога не є. Бог є. Вони вже не кажуть, што лиш якась друга віра добра, істинна. Мы всегда утверждали: єдина православна, канонічна, спасительна віра Христова спасає нас. Так от тепер подобралися люди безбожні впритык до церкви і заявили: «Ні, ні, то не вы православні, то мы православні». І зобралися і обявили себе. І знову той самый, ну, обявилися, най собі діють. А ні, подобно тому, як наукові атеїсты даже записали собі такой закон, вспомним, хто старший. Каждый чоловік по тогдашнім законам міг ісповідувати любу релігію, авадь, увага, вести атеїстичну пропаганду. Релігійну пропаганду не мож было нести, проповідь не мож было казати, а безбожникові можна было. Сьогодні воскресилися всі позорні 20-го віка гонення на православных. Хто тепер з чиновником не согласный, тот чиновник, котрый жиє за наші налоги, мав бы нам обув чистити, з плаття нашого порох ізводити. А сись чиновник нині заліз нам у душу і каже: «А ваша недобра віра, то мы православні». Вот почему кажеме на святого Миколая, як тепер важно, щоб пастирі Христової церкви поступили правильно. Наш главный пастир нині в Україні, блаженніший митрополит Онуфрій, закликає всіх держатися в єдинстві. Рішення Архієрейського собора сказало, відношення ніякого немає до якихось там формальних якихось там об'єднань. Наша церква відношення не має і не збиралася, і не збирається, і не признає всьо то остальноє. Но главноє, што тілько із 90 єпископів два оказалися слабенькі. Причому такі, што не могли ся сердити, бо в нашій церкві їм подарили, одному Олександрові, юношові в юных роках, подарили йому митрополичий сан.
Другому тоже, не особливо грамотному, тоже подарили митрополичий сан, а вони втікли. І тоді Іоанн Богослов нині каже: вони были з нами, наші не были. Вот почему на святого Миколая кажеме: Господи, молитвами святого Миколая мы маєме в Україні подлинных пастирів духовных. На першому місці блаженніший митрополит Онуфрій, ниже етажом собор наших єпископів. Нам приятно, що видіти і нашого владику Фьодора в числі тих людей, котрі не зробили опрометчивый крок. Почому? Потому що пастирі нині відповідають, якщо командир корабля пливе на море, а там впереді має бути скала і вдаритися корабель має, а він мовчить, він злочинець. Йому будуть дзвонити, капітанові корабля, котрий йде, котрого вітер несе на скалу, йому дзвонять із спеціальних служб: «Не смієш нич казати людям на корабльови. Айбо корабль розоб'є ся». Най ся розбивать, ты не смієш нич казати. Вдумайтеся, трагізм і злочин людей, які в спеціальних службах слідять, щоб не казати правду. Што ся стало з 21 віком? Многі повіли, почався регрес, почалася така якась событія, цепь, коли цивілізація стала пропадати, люди вертаються у дикі времена. Но пастир настоящий сказав любому, ко дзвонить по телефону: я кажу людям об опасностях. Быстренько береме защитні наші запасні великі круги, натягаєме на себе различні защитні одежды і сідаємо у човны, аби зійти з корабля того, котрый дораз розоб'ється. Які люди благодарні такому капітанові! Які люди благодарні нині блаженнішому митрополиту Онуфрію, котрый в тяжкі часы сказав: «Не зробіть опрометчивый крок». Рішенням синоду было сказано благодарення блаженнішого Онуфрія всьому народу. Господи, як то православні, сильні, благодатні, канонічні, твердо стоящі сказали: «Мы не йдеме». Недаром появилася одна історія в інтернеті, де сообщество в селі, или депутаты в селі рішили, што забрати од чоловіка жону. І потому, што їй недобре з тым своїм чоловіком, а їй дати другого чоловіка, проголосовали і рішення принесли в сім'ю. А жона їм каже: «А вы мене звідали, што мені є? А нич, мы считаєме, што тебе треба од сього чоловіка одорвати, а до сього прикласти».
І в кінці тої історії автор каже: подивіться, як нині маса чиновників каже нам, людям православным: «Пойте от відси, йдіть туди». Но почему вы, люди без освіти відповідної, без підготовки, люди зачастую безбожні, ужасніше отступивши від Бога, впрочем, отступивши від виконання законів і своїх прямих обов'язків? Який прямий обов'язок чиновника? Нормально дати роботу, нормальну зарплату, нормальну пенсію, нормальну медицинську обслугу, нормальні ціни. Ні, то всьо не треба. Вы маєте піти до Філарета. Ну почему? Я то тебе волнує. То не твоє діло, чиновник. І в результаті мы кажеме, як добре, што пастирі наші унікально стали на захист свого народа. Многі з них тягнуть у суды, об'являють їх ворогами. Недавно мы виділи, буквально на днях, як вернувся Симеон Вінницький на свою єпархію, а там його не прийняв народ. 10 людей із собора осталися з ним, остальні покинули його. А послав синод другого єпископа Варсонофія, там його всі зустріли, і народ Божий. Мы кажеме: Боже, і в праздник Николая, коли наші серця хотять сказати Господу: Боже, но ведь така краса, коли народ має добрых пастирів. І мы нині кажеме: святитель отче Николай, як пастир добрый, як правило віры і образ кротості, поможи і нам, і нашим пастирям, і нашим людям быти образцовыми. Першим пастирям быти добрыми пастирями, а другым людям добрыми, послушными голосу пастиря. Так як нині читаєме послання к євреям. Братія, каже Павел, повинуйтеся наставникам вашим і покоряйтеся, ті бо бодрствують і сохраняють ваші душі, як такі, котрі мають слово відповідальності воздати. І най они то роблять з радостю, а не воздыханням, коли бы когось увиділи непослушного. Моліться о нас, каже Павел, уповаєм бо, як добрі на совість маєме со всім, добре хотящі жити. І ще більше молю вас, щоб вскоре явитися вам. Бог мира, котрый возвів із мертвых пастиря главного, пастиря овцам великого, кров'ю завіта вічного Господа нашого Ісуса Христа, най совершить вас у всякому ділі благому, добрыми дітьми послушными, обы сотворити волю Його, творя у вас благоугодноє перед Ним, Ісусом Христом. Йому же слава во віки віков. Амінь.
І нині молім Господа: Боже, поможи, щоб пастирі были мудрі, благословенні, щоб вовремя предупреждали об опасности людей, як капітан корабля, не взирая на злочинні дзвонкы, які звучать нині кожному священникові, ож мовчи, нич не кажи. Такый священник, якщо послухає ся злочинного голоса, сам стає порушником. Слухайме голос нашого пастиря блаженнішого Онуфрія. Він для нас нині великолепніший образець пастиря доброго, пастиря смілого. Як казав Господь, пастир добрий душу свою полагає за овці. А наємник не є пастир. Він увидів вовка, почув дзвонок із спеціальных служб і всьо, нич не каже. А вовк приходить і розбиває общину, розганяє. І сатана ся радує, потому што всі такі дзвонкы і такі гласы чиновників уже мають чіткый вид сатанізма і боротьбы з церквою. Не в першому, не в третьому, не в 20-му, в 21-му віці дикость ета має місто серед нас. Што мы відповіме, што відповіме такым людям мы, християни, на Миколая? Мы кажеме: о, хто Миколая любить, тому святый Миколай на всякый час помагає. Поможи нам, щоб мы легко розбиралися в тых приманках. Така, як деколи каже один наш чоловік сей соборний, каже, така у антиправославных людей топорна робота, што даже не знають нормально преподнести. Обидно, што творять безобразіє. А раз так, то, Господи, научи нас быти добрыми пастирями Христової церкви для пастирів, добрыми послушными дітьми Божыми Церкви Христової, взирая на подвиг і труды митрополита Онуфрія Блаженнішого, взирая на тверду позицію нашого архієрея митрополита Феодора, взирая на подвиг наших соборных священників і народа Божого, мы й нині на Миколая кажеме всьому народу, християни, котрі мають 1150 років православія під Карпатами: хто хоче быти православным і знати, што таке православіє, прийдіть до нас у Закарпаття, мы научимо і чиновника, і спеціальні службы, і всіх остальных, котрі не довчилися, а лізуть не в своє. Бо мы нині учителі віры.
І способні і своїм життям, і подвигом віры показувати приклад тим людям, які споткнулися, які повірили чужим. Бо лиш тоді, коли кожен з нас буде настоящий пастир і добра овечка, послушна Христу, ми тут на землі діти Божі, радісні, і Николай прийде до нас, до всіх, з подарунками, в першу очередь духовними, а в другому і другими подарунками, а в вічності нам Николай, вірним дітям Божим, готує главний подарунок. Коли по милості Божої ми вчуємо голос головного пастиря нашого Ісуса Христа, сказані з правої сторони находящимся людям, віримо, що ми там будемо: «Прийдіть, благословенні Отца моєго, наслідуйте царство, уготованоє от сложения, от начала віка». Амінь. Христос посреди нас.